Вітаю, 17 січня. Мене звати Катерина Терещенко. Про новий раунд переговорів у Маямі, небажання українців голосувати онлайн та новий план швидкого вступу до ЄС далі. Тож Україна та США знову сідають за стіл. Сьогодні новий раунд переговорів у Маямі, повідомила посолка України у США Стефанішина. За її словами, цього разу команда з Києва приїжджає до США, щоб допрацювати два ключових документи: угода про гарантії безпеки для України та план економічного процвітання. Обсяг інвестицій та допомоги за цими документами може сягнути 800 мільярдів доларів. Українську делегацію представляють Рустем Умєров, Кирило Буданов та Давид Арахамія. І до інших новин. 56 тисяч родин в Бучанському районі Київщини залишились без світла після нічної атаки, повідомили в ТЕК. Енергетики одразу заживили об'єкти критичної інфраструктури. Нині тривають відновлювальні роботи, але ситуацію ускладнює мороз. Паралельно у Броварському та Бориспільському районах Київської області тривають екстрені відключення. Як розповіли у Київській міській військовій адміністрації, унаслідок нічної дронової атаки в Києві зафіксували пошкодження в нежитловій зоні Оболонського району. Там понівечено техніку, але минулося без постраждалих. Без тепла у Києві залишаються близько 50 будинків через понад тиждень після атаки ворога на критичну інфраструктуру Києва, що сталося 9 січня, повідомив мер Віталій Кличко. Він нагадав, що після російської атаки минулого тижня без тепла залишалося близько 6 тисяч будинків, але ситуація потроху покращується. Всі тепломережі підключені до будинків, теплоносії є, нині усувають пошкодження в деяких будинках, розповів мер. Далі про голосування. Українці не дуже хочуть голосувати онлайн. Нове опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, більшість українців, приблизно 60%, негативно ставляться до ідеї голосування через інтернет на виборах. Лише близько 35% респондентів підтримують цю ідею, але коли йдеться про реальні ризики, страх фальсифікації значно погіршує настрій. 60% ставляться негативно без уточнень, а якщо нагадати про можливі маніпуляції та підкуп через онлайн-системи, цей показник виростає до 71%, а позитивних оцінок лишається близько 21%. Тож, згідно саме з опитуванням КМІСу, наголошу на цьому, українці не відкидають технологічний прогрес, але довіра до онлайн-голосування низька через побоювання шахрайства, технічних збоїв та маніпуляцій. Саме ця ідея часто звучить у розмовах про нові виборчі формати, але суспільство поки що не готове її прийняти без суттєвих гарантій безпеки. Це важливо у контексті обговорень майбутніх виборів в Україні. Технології можуть спростити участь у голосуванні для військових, зокрема, українців за кордоном та тих, хто не може дійти до дільниці. Але без довіри до безпеки системи підтримка цього формату навряд чи зросте.
Тим часом у Брюсселі зробили план, як швидко прийняти Україну в ЄС, повідомляє Reuters. Так, Європейська комісія розглядає можливі шляхи швидкого приєднання України до Євросоюзу в межах мирної угоди з Росією, але без надання Києву повного обсягу прав члена Євросоюзу. Повноцінне членство Україна мала б, так би мовити, заробити після перехідних періодів, пише Reuters з посиланням на чиновників ЄС. Ідея виникла в контексті обговорення можливого мирного плану щодо закінчення війни з Росією, де швидке членство в Європу може стати елементом політичного компромісу та гарантувати Україні економічну стабільність і перспективи після війни. У деяких версіях мирних документів, що обговорюються в США та Європі, пропонують фіксовану дату 1 січня 2027 року як орієнтир для вступу України до ЄС. Але багато експертів вважають це нереалістичним без зміни правил. Деякі країни ЄС різко критикують цей підхід, бо він нібито порушує принципи заробленого членства та може викликати розкол серед держав-членів. Українська сторона теж не підтримує ідею поступок у правах. Зеленський наполягає, що членство має бути повноцінним і рівним для України з першого ж дня. Тим часом Трамп, ймовірно натхнений подарованою йому премією миру, запускає нову дипломатичну ініціативу, яка може змінити правила гри у конфліктних зонах усього світу. До цього списку може потрапити Україна та Росія, пише Financial Times. Так, Сполучені Штати перетворили вже існуючу Раду миру, платформу, придуману під конфлікт у Газі, у широку міжнародну структуру, яка працюватиме іще в кількох гарячих точках світу. Серед потенційних майданчиків згадуються Україна, Венесуела і ще кілька регіонів, де потрібні переговори та залагодження напруги. Це новий формат глобального впливу, це альтернативний майданчик до ООН чи існуючих переговорчих груп, спосіб залучати ключових гравців без обов'язкових умов. Також потенційний тиск на сторони конфліктів, щоб сісти за стіл переговорів, пише Financial Times. Якщо це працюватиме, може стати ще однією платформою, яка посилить голос України на міжнародній арені. Якщо Україна стане частиною цієї ініціативи, це шанс для нових переговорів без жорстких рамок, додатковий майданчик для міжнародної підтримки, можливість привернути ще більше уваги до ситуації в Україні. Але важливо пам'ятати, це не автоматична мирна угода, а такий собі дипломатичний інструмент, який має працювати з багатьма учасниками процесу, зокрема і РФ. Тож, чи спрацює це як ефективний механізм миру, залишається поки питанням. Про вихід із НАТО серйозно замислилися у Франції. Відповідну резолюцію внесла віце-голова французького парламенту, представниця лівої партії «Непокірна Франція», пише Берлінер Цайтунг.
Документ реально опинився на порядку денному парламенту. За словами ініціаторки, США перестали бути справжнім союзником у сучасному світі. Вона критикує американську політику від втручання у вибори до хижацьких торговельних угод та загроз щодо суверенітету інших країн. Саме через це Франція, мовляв, має шукати новий шлях безпекової незалежності. Такі заяви стали сенсацією, адже НАТО – це військово-політичний альянс, який існує майже 75 років, і Франція була однією з його ключових членів. Тож ідея про вихід – це не просто політичний жест, а потенційний землетрус у європейській безпеці. Партія «Непокірна Франція» давно виступає за нейтралітет і незалежність від великих військових блоків. А тепер позиція тим паче отримала голос у парламенті, бо лівоцентристські сили там мають серйозну підтримку, а праві партії теж не прихильні до НАТО, зазначає Берлінер Цайтунг. Це поки всі новини. Більше й розгорнуто обов'язково на каналі Клочок Тайм. Підписуйтесь, щоб не пропускати. Дякую і до зустрічі.